Прогноз погоди в Україні на понеділок, 28 серпня. Шановні глядачі, у попередніх наших прогнозах ми розповідали, що в перший день наступного робочого тижня варто очікувати посилення вітрів по усій території України. Та погода мінлива і вона нерідко змінюється, тому маємо гарну новину. Вітрів не буде, а у більшості областей нашої країни очікуються короткочасні дощі. Де саме, зараз дізнаєтесь. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. Синоптики прогнозують дощі у Одеській, Київській, Миколаївській і Кіровоградській областях, а також на Вінниччині, Житомирщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. Окрім того, на Львівщині, Закарпатті і Івано-Франківській областях також очікуються короткочасні дощі. Незважаючи на те, що багатьма територіями пройдуть короткочасні дощі, паралельно буде панувати надзвичайна спека. Так, на півночі, півдні, заході і в центральних регіонах стовпчики термометрів будуть показувати від плюс 31 аж до плюс 35 градусів в день і плюс 22, плюс 20 вночі. Трішечки прохолодніше буде на сході нашої країни – плюс 28, плюс 30 в день, плюс 20, плюс 18 вночі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково поділіться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, WhatsApp, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Знайте, ви найкращі. Побачимось!